Володимир Ткаченко – учасник бойових дій на території Луганської та Донецької областей. Чоловік говорить, що має цивільну професію, але буде перенавчатися у сфері промислової автоматизації.
Надає змогу таким військовослужбовцям, як я, які звільнилися з лав Збройних сил, підвищити свою кваліфікацію, адаптуватися до цивільного життя, отримати сучасну спеціальність по модернізації аналогової техніки.
Викладає у Житомирському військовому інституті учасник проєкту Дмитро Якимець. За його словами, здобуті під час перенавчання знання допоможуть йому у основній роботі.
Зможуть здобуті знання застосувати на практиці, покращити навчальний процес, покращити сучасні системи озброєння, сучасні процеси управління і прийняття рішення. І в майбутньому, до пенсії вже не так недалеко, залишилось два роки набуття права на пенсію, я зможу застосувати вже в цивільному житті.
Для ветеранів АТО це можливість отримати безкоштовні знання ай ті-технологій та адаптуватися у цивільному житті, говорить співорганізатор проєкту Олег Скидан.
Тобто це можливість на сучасній базі, на надсучасному обладнанні отримати, отримати ті навики, з якими, безумовно, буде можливість працевлаштуватися або почати якусь власну справу. Університет – це площадка для розміщення даного центру, з тим, щоб і студенти, і всі бажаючі, і те, про що ми сьогодні говоримо, учасники АТО, могли б проходити навчання, перепідготовку, можливо, хтось був дотичний до, до цих сфер, з тим, щоб сьогодні, тому що сьогодні кваліфіковані працівники в таких сферах і з такими навичками дуже потрібні.
За словами співорганізаторки проєкту Ольги Юрченко, перенавчання атовців триватиме три-чотири місяці.
У нас сформована перша наша група, яка складає п'ятеро осіб із числа учасників бойових дій, учасників АТО ООС. Цей курс, він є у нас перший такий експериментальний. І ось вже враховуючи можливості, враховуючи особливості навчання, надалі буде програма доповнюватися, перероблюватися.
Це люди, які мають, мали стичність взагалі з електрикою, з, скажімо, з процесами, з підприємством. Це, мабуть, на сьогодні оптимальне було, було набрати таку групу. Дивлячись на реалії України і на браки, які на сьогоднішній день ми маємо на підприємствах, ми хочемо використати перших студентів, воїнів АТО, які шукають якісь нові напрямки свого навчання, свого розвитку в цьому класі, щоб вони залучилися до цього процесу автоматизації України.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.